Шановні колеги, в засіданні комісії приймають участь троє депутатів. Засідання веде Гнатенко Денис. Для засідання потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Їх мало.
Анатолій. Хто за те, щоб обрати Анатолія Шевчика? Одноголосно, дякую. Секретарем комісії обраний Анатолій Шевчик. В роботі комісії беруть участь Перегун Наталія Володимирівна, начальник відділу архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства та екології, головний архітектор виконкому Яворницької селищної ради. На порядку денному одне питання про перейменування зупинного пункту Хорошева. Доповідач Перегун Наталія Володимирівна. Розпочнемо. Будь ласка, вам слово.
5 червня 2025 року постановою Верховної Ради України було перейменовано населений пункт Хорошеве у селище Привільне. Відповідно до закону України про географічні назви, назви залізничних станцій повинні бути похідними від назви населеного пункту, у якому або найближче до якого вони розташовані. Те саме стосується і зупинних пунктів, ну або платформ. Оскільки селище Хорошеве змінило свою назву, виникла необхідність перейменування зупинного пункту Хорошеве. Було запропоновано назву Привільне, ну, до нас звернулася Придніпровська залізниця із пропозицією перейменувати на 227 кілометр, оскільки саме на цьому кілометрі розташовано селище знаходиться ця платформа. Ми пропонували назву Привільне, але через те, що на Придніпровській залізниці вже є станція Привільне, з метою уникнення плутанини, все ж таки було прийнято рішення залишити назву 227 кілометр. Було отримано погодження у Міністерстві розвитку громад та територій, яке необхідно було отримати відповідно до законодавства, і тому пропоную перейменувати зупинний пункт платформа Хорошева на 227 кілометр.
Будуть якісь запитання?
За.
Ні? Тоді пропонується винести на розгляд сесії.
Согласен, согласен.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Дякую.
Я вам дякую.
Це так.